Топ-5 рішень у ремонті, які не втратять актуальності навіть через 20 років. Це не хайп і не тренд, це функціональність, яка перевірена часом і досвідом. Рішення номер 1. Вбудована бездротова зарядка. Дроти зникають, зручність залишається. Вбудована бездротова зарядка – це не просто зручно, це те, що вписується у сучасний ритм життя. Ви просто кладете телефон на поверхню, і він заряджається. Жодних шнурів, пошуків адаптерів чи зайвих рухів. Це можна інтегрувати в кухонну стільницю, тумбу біля ліжка чи письмовий стіл. І найголовніше, це рішення не застаріє, бо стандарт бездротової зарядки постійно оновлюється і вдосконалюється. Рішення номер 2. Майстер-вимикач при вході. Майстер-вимикач – це наче стоп-кран для світла в вашій квартирі. Ви виходите з дому, натискаєте одну кнопку, і вся електрика, крім холодильника і критичних систем, вимикається. Це вирішує одразу кілька проблем. Не треба бігати, перевіряти світло в кожній кімнаті, немає ризику залишити вімкнену праску чи зарядку. Це економія електроенергії і спокій. Дуже просте рішення, яке додає безпеки і зручності в щоденне життя. Рішення номер 3. Інтегровані розетки та кнопки зливу. Розетки, вимикачі, кнопки зливу часто ними нехтують при проєктуванні дизайну, але коли вони в рівні з поверхнею плитки або стіни, це не лише зручно, але й естетично. Виглядає як єдине полотно, ніяких виступаючих деталей, які збирають пил або візуально ламають інтер'єр. А ще це зручно при прибиранні і просто довговічно. Нічого не виступає, не чіпляється, не пошкоджується. Такі рішення часто обирають для санвузлів, кухонь і навіть віталень, особливо в преміальному сегменті. Рішення номер 4. Підсвітка з датчиком руху. Це рішення здається простим, але ви подякуєте собі за нього кожного вечора. Підсвітка з датчиком руху у коридорі, гардеробі, коморі чи навіть в ванні. Включається автоматично, коли ви заходите. Руки зайняті – не проблема, вмикнеться автоматично. І ще важливий момент – така підсвітка може працювати на LED-стрічках, які споживають мізер енергії, тобто зручно, безпечно і економно. Рішення номер 5. Смарт-керування з телефону. Смарт-керування – це вже не тренд майбутнього, а сучасний стандарт комфортного житла. З телефону можна вимикати, вмикати світло, відкривати штори, керувати температурою, навіть коли ви не вдома. Усе це можна адаптувати під будь-який бюджет. Не потрібно встановлювати цілу систему розумного будинку. І найголовніше, це рішення точно буде актуальним у майбутньому, бо технології рухаються у бік автоматизації, і ви вже зараз можете зробити свою квартиру розумнішою. Ці рішення не просто щоб вразити гостей, вони про ваш щоденний комфорт, практичність і розумне планування на роки вперед. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. І ми розповімо ще більше про цікаві рішення в ремонтах.